Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про ресурс для створення інтерактивної презентації Mentimeter. Дещо він оновив свої функції, і інтерфейс трішки змінився, тому ми зараз розглянемо. Уже в безкоштовній версії ми можемо створювати презентації і залучати в місяць до 50 учасників. От у мене відображається, що два учасника вже залучено, але якщо ми натиснемо, то у нас з'являється такий текст. Зараз я його виділю і перекладу своїм розширенням DeepL. Ми не будемо переривати вашу наступну презентацію, ви можете перевищувати ліміт раз на місяць. Тобто, якщо у вас до презентації буде долучено більше учасників, ніж 50, то вони не будуть проти, щоб ми раз на місяць це перевищили. Ну, а для того, щоб створити нову презентацію, ми натискаємо New Menti. І ось тут треба почати або використовувати готовий шаблон, або імпортувати слайди, або почати з нуля. Я натисну «Почати з нуля», і нам пропонуються різні види інтерактиву. Ми сьогодні розглянемо один із них – це шкала, оскільки він є інструментом формувального оцінювання в новій українській школі, а, в принципі, інші інструменти ми також можемо здогадатися, як робити, тому що тут і множинний вибір, і відкриті запитання, і ранжування. Тобто спробуємо використати один із інструментів – шкала. Ми обрали, і у нас з'явилась ось така шкала із трьох ліній. Тобто ми можемо учням запропонувати не одне щось оцінити, там, наприклад, запропонувати, сказати, оціни свої досягнення, чи як ти зрозумів сьогоднішній матеріал, і тільки одну лінію, а можна скільки завгодно, і їх можна додавати іще. Ну, давайте переназвемо ці лінії і подивимося справа, як виглядає наша презентація. Тобто справа у нас є зміст, чим ми будемо наповнювати, який текст ми будемо вносити, щоб сюди відображався на слайд, оскільки це слайд, який ми створили, а зліва, як завжди, у звичайних презентаціях відображаються всі слайди у зменшеному вигляді. А далі справа дизайн, який дизайн ми хочемо брати, чи таку шкалу, чи, можливо, ось таку.
Також розміщення яке, де ми хочемо картинку розмістити свою, якщо захочемо. І яка інтерактивність, налаштування інтерактивності, тобто чи бачити, чи показувати респондентам все, чи показувати таку панель інструкцію, чи показувати одразу QR-код, щоб він відображався, чи, можливо, пізніше продемонструвати. Ну, можна включити одразу. За замовчуванням він одразу не відображається. Тобто можна за QR-кодом заходити потім учням на презентацію, а можна за покликанням. І шаблони, щоб обрати якісь ще інші шаблони. І тут, до речі, є багато різних і на різні теми. Це і зустріч команди, і семінар, і мозковий штурм, для того, щоб якісь речі обговорювати, навчання, і ось наша шкала, і вікторина, і рефлексія, різні види, командоутворення, так, гнучкий робочий процес і інші категорії переглянути. Тому ось справа налаштування самої презентації за змістом, дизайном, інтерактивністю і шаблони додати ще інші. Ну, а тепер давайте виберемо пункт «Зміст» і введемо текст самої нашого слайду. Тут прописуємо, зараз я перекладу на українську, ага, воно просто не переклалося. Отже, тут ми пишемо контекст, тобто якийсь опис невеличкий, який будуть with a small line on text. Маленька лінія тексту буде відображатися. Оціни себе, наприклад. Ви бачите, ось оця фраза «оціни себе» ось тут з'явилася. Далі те, що ми будемо писати зараз, запитання, воно ось тут під словом запитання. Значить, як ти оцінюєш свою роботу на уроці? А далі до 115 символів. Далі ми обираємо, як ми будемо, які варіанти пропонувати. Я старанно працював. Ну, або працювала. Допомагав команді.
Добре себе вів на уроці, тобто добре себе поводив. Ну, а також можна ще додати інші речі, і вони всі тут будуть відображатися ще й інші шкали. Такий інструмент можна використати, причому ось тут strongly disagree, дуже не погоджуюсь, абсолютно не погоджуюсь, і strongly agree, абсолютно погоджуюсь. Тобто від самого негативного непогодження до погодження. І учень може себе ось тут оцінювати. Значить, коли запитання створене, можна додати ще зображення. Так, десь у мене, ага, ось робота на уроці, таке зображення, яке ми можемо додати. Ідеально, вільна форма, майдан. Тобто ми можемо ще так вибирати, як ми хочемо, щоб відображало зображення. Якщо треба ще й текст дописати, ми текст дописувати не будемо, і наше зображення ось уже з'явилось. Ось так буде виглядати наш слайд. Відповідно, слайдів можна декілька тут розмістити і різних типів. А як же ми поступаємо далі? Тут ще також ми можемо замість цих слів англійською мовою можемо прописати абсолютно погоджуюсь. І це як шкала Лайкерта, як інструмент формувального оцінювання. Або не погоджуюсь, абсолютно не погоджуюсь, так, з пробілом, або абсолютно погоджуюсь. Якщо учень оцінює себе за якимись іншими критеріями, то просто можна бали прописати, будь-який варіант. І, бачите, і рівень від 1 до 5. Якщо треба більший рівень, до 6, щоб шкала була, ну, до 12, нехай за 12-бальною шкалою, можливо, себе може оцінити, то різні можна і змінити. Ось тут з'явився нам текст, який знову ж перекладаємо. Середнє значення було очищено. Різниця між найвищим і найнижчим значенням повинна бути менше 10 для використання середніх значень. Ага. Тобто середнє значення вже враховуватись не буде, тому що ми зробили 12. Ну, можемо вибрати все-таки 10, хай у нас будуть середні значення. Далі, що стосується інтерактивності чи дизайну, так, то ми можемо також ще поміняти колір фону.
Так, це, здається, ні, оці от речі вже зірочкою ми не можемо міняти, ми можемо вибрати тип, можливо, якось по-іншому розмістити, але, здається, у нас було добре, отак і хай залишається. Так, повернемося сюди, подивимося, чи все ми вказали. Так, і хотіла ще зазначити, що тут є ось такий лайк, який учні можуть ще ставити, такі різні свої значки, коли вони відкриють презентацію. Наприклад, ви спитаєте, чи готові, нажміть лайк, якщо ви готові відповідати. То це, коли ми оформляємо слайди, то у вкладці «Інтерактивність» Менті. Переключаємося на Менті, і тут можемо включити різні інструменти, різні значки, які можуть учні показувати. Тобто, а можна обмежити там сердечком, будь-якими елементами. І запитання буде видимим усім. Ну, в принципі, ми налаштували основні елементи. Тепер треба призначати учням, щоб генерувати уже покликання і запрошувати їх до співпраці. Для цього ми натискаємо фразу «присутній», якщо українською мовою, ну, якщо без перекладу, зараз ми подивимося, це слово «презент», тобто воно так перекладає «презентувати». Тут можна ще в Microsoft Team перейти, але ми будемо просто презентувати цей слайд, ну або цілу презентацію, скільки ви її створите. І ось запитання з'явилось на екрані. Як учням перейти до запитання? Вони можуть сканувати QR-код, ми зразу його відобразили, але якщо б ми його не відобразили, то в нижній панелі інструментів у нас є показати код або не показати, ось так приховати і показати. Ми тут також можемо це все редагувати. Так, і можемо приховати спочатку результати, а можемо одразу показати узагальнені результати. Також ми можемо старт-таймер на певну кількість хвилин, наприклад, цілу хвилину є часу, і таймер пішов, таймер почав працювати, ну або відмінити, скасувати таймер. І можна зробити на весь екран, або зменшити, або зробити на весь екран. І для того, щоб полегшити учням роботу, якщо в кого немає сканера, а вони працюють за комп'ютером, то тут є пропозиція зайти на menti.com і ввести код. Але для того, щоб цього не робити, можна просто навести на оцю фразу, клацнути, і код уже скопійовано. І цей код покликання, все покликання на Menti ресурс разом з кодом. І ви можете розмістити його, де ви пропонуєте проходити учням цю презентацію. Ну, а я зараз зісканую сама QR-код і Так, зараз сканер включу, перейду і сама пройду, відмічу свою роботу на уроці, наприклад, так, і натискаю погоджуюсь, і мій результат записується. І так, робота всього класу в узагальненому вигляді буде відображатися у такій шкалі. Такі запитання можна не тільки з самооцінювання ставити, а так, як я говорила, можна вправу шкала Лайкерта провести. Тобто така вправа, коли учням пропонується якесь ключове запитання і варіанти відповідей, або один варіант відповідей, але учням треба визначитися, хто повністю погоджується з цим твердженням, а хто частково погоджується, а хто не погоджується, у вигляді однієї шкали, а не трьох, як ми відображали. Отже, ось такий принцип роботи з презентацією, а також зверніть увагу, ось тут видно, скільки респондентів підключилося в правому нижньому кутку, а також можна обирати, учні можуть натискати свої реакції. Вони тут не видно, щоб вони з'являлися. Ага, тому що я не учень, а я в ролі вчителя, треба було мені в ролі учнів. Коли я приєднувалася до презентації, тоді і зараз я спробую, якщо вдасться ще раз підключитися. Так, і внизу у мене є на шкалі такі сердечка, ось я натискаю сердечка, лайки, і вони з'являються, тут видно, тобто такі реакції. Ось так, така оновлена версія Mentimeter. Так можна створювати слайди і їх налагоджувати, а також обирати інші різні види слайдів, які тут пропонуються. Дякую за увагу!